Файний сьогодні день. Відстань 3 км, максимальна швидкість 36,8, середня 17,4. Їдемо. Ставлю лічильник. Старий лічильник зламався. Він 330 км проїхав і зламався. Ну, хоч так. Ця модель має багато функцій, температуру вимірює і швидкість, калорії. Побачимо, як він працює. Ну, ось я прибрав старий комп'ютер. Тепер буде як годинник, бо інакше він не працює. І буду кріпити новий. Є ось така інструкція, як користуватись і як встановлювати. Тут є таблиця. Ви можете прочитати в інструкції ось тут. А якщо не розумієте англійською, то можна ось за допомогою перекладача ось так от навести, сфотографувати. Оп, і воно перекладає, щоб ви розуміли, що там написано. В інструкції тут потрібно тримати відстань 1 мм від сенсора та датчика та магнітного датчика, тому десь ось тут от будемо фіксувати її. Магніт встановив, тепер знімаю захисну плівку і приклеюю сюди сенсор. Сенсор встановили і на всяк випадок крутну колесо по ходу руху, показує швидкість. Значить, все добре, фіксуємо комп'ютер на рулі. Ось тут йому буде добре, тут він буде стояти. Стяжками, які йдуть в комплекті, зафіксуємо і комп'ютер, і сенсор. Як час встановити? Переключили з цією кнопкою, нажимаємо цю, довго тримаємо, 24 хай буде. Так. Час у нас скільки зараз? У нас зараз 17 година 11 хвилин. Виставляємо. І виходить, нажимаємо ОК, ОК. Все. Загальна відстань. В цьому сезоні проїхав 800 км, можна її виставити. Для цього довго тримаємо цю кнопку. Так. І виставляємо, ну хай 806. Так, оце. Отут вісімку ставимо. 8. 806 кілометрів. Це все. 806 кілометрів 100 метрів. Хай буде так. Наприклад, ми їдемо кудись у дорогу. Можна виставити оці параметри, обнулити їх. Для цього обираємо, наприклад, дистанцію, тримаємо довго цю кнопку.
Так, і воно обнуляється. І він готовий до обрахування. Їдемо в дорогу. Погода супер, така осінь гарна. За бортом 13 градусів. Їдемо і покажу, що він наміряв тут. І так, відстань вже пройдена така от у нас 810 кілометрів. Це 4,2 проїхав кілометри. Швидкість зараз на пониження, на повишення, воно відображає, от трошки газку дам, іде на повишення 15 км на годину. Далі у нас іде максимальна швидкість 32,1 була така. Це у нас середня швидкість 14 км на годину. Це у нас пройдений час 18 хвилин. Ну, ось такий режим демонстрації, має підсвітку зелену такою приємного кольору. І ось такий режим демонстрації є теж. Він по черзі показує всі вимірювання отаким чином. Ну, а ми вже приїхали додому. Гарний сьогодні день. 4 кілометри проїхав. Швидкість максимальна 36,8, середня швидкість 17,5. До речі, стрілка на спідометрі показує, наскільки вище або нижче середньої швидкості ви рухаєтесь. 23 жовтня. Я вже наїздив в новому лічильнику 55 кілометрів, а взагалі в сезоні більше 800 кілометрів. Це як відстань від сходу України до заходу. Погода супер, але їжджу в будь-яку погоду, бо мушу піклуватись про родину, ось загрузився. Продукти, ліки, будматеріали та ось нарізка завантажних перевезень. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До скорої зустрічі!